Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Ніч без обстрілів. На Дніпропетровщині в усіх громадах ніч минула тихо. Дніпро ж переживає 11-ту добу після теракту. Дедалі більше жителів потрощеного російською ракетою будинку повертаються в свої оселі. Продовжується заміна вікон. На місці трагедії перебуває наш кореспондент Владислав Авдієнко. Усі подробиці далі.
Якихось масштабних ремонтних робіт зранку не було, але двір продовжують прибирати двірники. Ще поспілкувалися із місцевими, людям продовжують міняти вікна, очікують чергову партію сьогодні в день. Також більша частина будинку, а в ньому, нагадаю, загалом 18 під'їздів, вже із комунікаціями. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Все есть, и газ, и свет, и вода. Спасибо большое всему нашему городу, всем неравнодушным людям. Нам всем помогли. В первый день выходишь с подъезда, волонтеры догоняют, помогают, потому что паника, слезы, не понимаешь, что делать.
Еще не поменяли. Но уже часть привезли, часть должны довести, поменять. Налаживается жизнь. Жена, правда, с ребенком <laughs> еще не спешит <laughs> возвращаться, что-то они в тот момент были здесь, когда взрыв произошел, меня не было. Поэтому еще как бы осадок, ну, боязнь какая-то находиться здесь.
То це в мене одне, ну, воно так уціліло, а інші всі поміняли.
Отоплення дали, вчора вікна вже підставили, так що можна жити в домі. Ну, жильці потихеньку повертаються. Трошки там відійдемо від цієї події і будемо планувати ремонт. Бо ми вже заїхали туди, ми вже намагаємось там жити.
На 11-ту добу після теракту люди все ще продовжують нести квіти до місця трагедії. Ми бачили, як сьогодні ще до схід сонця чоловік запалював лампадку. СБУ і Офіс Генпрокурора України повідомили, зібрали масштабну доказову базу на російського полковника, який організував теракт у Дніпрі. Воєнним злочинцем є командир 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації повітряно-космічних сил РФ Олег Тимошин. Окрім ракетного удару по Дніпру, він причетний до терактів на Одещині, Харківщині та в Кременчузі. Для серії повітряних атак використовувалися російські бомбардувальники-ракетоносці Ту-22 з ракетами Х-22 та Х-32.
Обстріли, здійснені за наказами Тимошина, забрали життя 88 українців, ще 240 цивільних поранені. Що загрожує терористові, прошу послухати пряму мову СБУ.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Тимошину про підозру за частиною 1 та 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а це порушення законів та звичаїв війни. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності.
Не лише леопарди, а й Абрамси. Канцлер Німеччини Олаф Шольц нарешті вирішив передати Україні бойові танки «Леопард-2». І одразу після цього з'явилася інформація, що США можуть відправити в Україну свої танки М1 «Абрамс». Про це з посиланням на власні джерела повідомили одразу кілька іноземних авторитетних ЗМІ. Росіяни ж протягом минулої доби 52 рази обстрілювали територію Херсонщини. Мирні населені пункти області ворог атакував з артилерії, мінометів та танків. На Бахмутському напрямку під ворожий вогонь потрапило понад 30 населених пунктів. У свою чергу ЗСУ відбили атаки біля Бахмута і Мар'їнки. Росіяни продовжують зазнавати великих втрат.
У той же час наші захисники знищили Су-25, три ударних російських вертольоти Ка-52, три БПЛА типу «Орлан», один типу «Мерлін» та один БПЛА типу «Ланцет».
Новий коронавірус «Кракен» уже в Україні. За даними ВООЗ, він найбільш заразний і дуже стрімко шириться світом. У вівторок у нас зафіксували перший випадок підвиду штаму «Омікрон», неофіційна назва якого «Кракен». Інфікувалася людина із Сумської області. Лікарі стверджують, що перебіг хвороби на новий штам коронавірусу зазвичай легкий. Кракен навчився обходити імунітет після раніше перенесеного ковіду, тому захист від нього мають лише вакциновані при умові наявності мінімум однієї бустерної дози. Не полишати справу всього життя навіть під час війни. Через постійні обстріли Нікополя місцева секція карате зачинилася. Більшість дітей залишили домівки та переїхали до однієї з громад області. Вже за декілька місяців інструктор вирішив відновити тренування. Для спортсменів виділили приміщення, де зараз, попри все, активно проходять заняття. На одному з них побували і наші кореспонденти.
Ці фото зроблені до початку повномасштабної війни. На них вихованці спортивної секції з карате, усміхнені, щасливі та, головне, усі разом. Втім, після 24 лютого для них та їхніх інструкторів усе змінилось. Тренер Максим розповідає, спочатку була паніка, тренування довелося повністю зупинити. Вже згодом потроху почали займатися в Нікополі.
Але влітку почали обстрілювати вже Нікополь та прибережні території. І було вирішено припинити тренування в Нікополі, бо це було дуже скажімо, опасно, небезпечно. І шукали, де б ще можна займатися з дітьми більш на небезпечній відстані.
Частина дітей з інструктором виїхала на захід України. Максим же обрав одне з сіл Нікопольського району – Чкалове. Тут спортсменам пішли на зустріч, виділили приміщення, аби діти могли не припиняти тренування.
Іч. Ни. Сан. Си.
У Чкалове з Нікополя згодом почали переїжджати все більше і більше дітей. Приєднувались до занять й місцеві. Тож тепер тут працює дві групи – для початківців та досвідчених каратистів.
Сан. Си.
Серед тих, хто приїхав у Чкалове, і родина великих. Дві сестри та брат. Юні спортсмени кажуть, із задоволенням відновили тренування, за якими дуже сумували, та щоразу на татамі старанно відточують майстерність.
Коли почали обстрілювати Нікополь, у нас почалися ті ж самі переживання, які почалися на початку війни. І ми думали, що ми залишимося в Нікополі, але ми повинні були виїхати і довго, довго чекали, коли будуть у нас тренування. Потім почали займатися, коли приїхав Максим Олександрович.
Тренування проходять у звичному для дітей режимі, такому, який був у них в Нікополі. Юні спортсмени – справжні борці не лише на татамі, а й у житті. Адже те, що їм довелося пережити, їх не зламало.
Нам було дуже нелегко виїжджати. Ми спочатку, ну, останні ночі, які ми ночували в Нікополі, ми дуже переживали і зібралися одного дня і просто виїхали сюди.
Попри налагоджене життя тут, подалі від обстрілів, діти дуже сумують за рідним Нікополем та друзями.
Ми коли були в Нікополі під обстрілами, ми дуже сильно злякалися в перший день. Ми були на вулиці, буквально 5 хвилин хватало, щоб дійти додому, та ми дійшли і потім сиділи у коридорі час. Я дуже сумую за тим тренуваннями, яке було у місті Нікополі.
У спортивній секції усі наче одна велика родина. Тож попри те, що війна розділила їх по різних містах, вони спілкуються, підтримують один одного та приїздять у гості. Нині маленькі спортсмени мріють про нові досягнення, чемпіонати та медалі, але найголовніше – про нашу перемогу.
Щоб ми звільнили Енергодар, щоб Україна виграла та ми вернулися додому.
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимося о 12:00.